Добрий день! Вас вітає вчитель Одеського ліцею номер 24 Осадко Тетяна Володимирівна. Сьогодні працюємо над темою Африка, географічне положення, берегова лінія та з практичною роботою на тему визначення географічних координат крайніх точок протяжності материка з півночі на південь та із заходу на схід за градусною сіткою і масштабом. Чим більше пізнаєш, тим сильнішим стаєш. Цей вислів я пропоную взяти за девіз нашого уроку. Адже знання – велика сила. І я вам бажаю, щоб та інформація, яку ви отримаєте на уроці, перетворилась на глибокі та міцні знання. Але для того, щоб відправитися в подорож, необхідно добре підготуватися. В цьому нам допоможуть запитання. Вважайте, що ми вже на порозі нових відкриттів. Тож, вам потрібно дати відповіді на такі питання. Перше. Назвіть частини світу, яка їх відмінність від материків. Поставте відео на паузу та спробуйте дати відповідь на ці питання. Друге. Дайте визначення. Що таке материк, океан, екватор, паралель, меридіан? Та що таке тропік? Молодці! Перший крок до мети ми вже зробили. Але куди ж ми сьогодні помандруємо? Що нового дізнаємось? Я пропоную розпочати наші дослідження з великої ділянки суходолу, яка є не тільки другим за площею материком, але й окремою частиною світу, найбільшим уламком стародавньої Гондвани, материком, який разом з Азією вважають колискою людства. Для нашої подорожі необхідно мати спорядження: підручники, зошити, атласи, контурні карти, ручки та олівці. Все на місці. Готові? Тож в добру путь! Записуємо з вами тему уроку до зошита. Африка, географічне положення, дослідження та освоєння материка. Що таке географічне положення материка? Це адреса материка, яка вказує на розміщення його на земній кулі. Географічне положення впливає на природу, в першу чергу на клімат.
А природа впливає на розселення людей, на господарство. Географічне положення – це положення відносно екватора, паралелей і меридіанів, теплових поясів, морів і океанів, інших материків та географічних об'єктів. Назва Африка з'явилася в другому столітті до нашої ери. Але тоді це не була назва великого континенту. В 146 році до нашої ери римляни захопили землі на території сучасного Тунісу. Вони заснували там колонію, назвавши її Африкою, очевидно, за ім'ям племені афариків, африканців, що жили на значній території до Гібралтару. В XVI столітті арабський учений Мухаммед Аль-Вазан писав, що назва Африка, а з арабської Іфрикія, походить від слова «фрака», що означає розділяти, відокремлювати, адже вона відокремлена від Азії Червоним морем. А ось в перекладі з грецької «Африкус» означає «безморозний». Виникає питання, як вплинуло географічне положення материка на його назву? Відповідати на це запитання ми будемо, виконуючи практичну роботу номер 2. Тема практичної роботи, яку ви записуєте до зошита. Визначення географічних координат крайніх точок та протяжності материка з півночі на південь та із заходу на схід. Африка – це другий за площею материк світу і найбільший уламок суперконтиненту Гондвана. Майже посередині Африка перетинається екватором, тому північна і південна частини материка віддалені від екватора приблизно однаково. Ось чому природа Африки на північ від екватора ніби повторює природу материка на південь від нього. Північна частина Африки помітно ширша, ніж південна. Завдання за картами атласу. Завдання 1. Визначте координати крайніх точок Африки. Зверніть увагу, будь ласка, на карту, де позначені крайні точки. Крайня точка на півночі – це мис Рас-Енгела, 37 градусів північної широти та 10 градусів східної довготи.
Південна – це мис Агульяс, 35 градусів південної широти та 20 градусів східної довготи. Подивіться, будь ласка, на карту. Нульовий меридіан ділить материк на невелику західну та значну східну частини. Тож визначаємо крайні точки західної та східної частин. На заході крайня точка мис Альмаді 15 градусів північної широти та 17 градусів західної довготи. Розглянемо східну. Мис Рас-Гафун 10 градусів північної широти та 51 градус східної довготи. Завдання номер 2. Нанесіть крайні точки на контурну карту. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Визначаємо розміри материка. Які ще лінії перетинають материк? Відстань з півночі на південь вздовж 20 градусів східної довготи в градусах і в кілометрах, якщо ми зробимо розрахунки, зверніть увагу, буде становити 7385 кілометрів. Відповідно, відстань із заходу на схід вздовж 10 градусів північної широти і в градусах це буде, і в кілометрах буде становити, зверніть увагу, будь ласка, 7105 кілометрів. Завдання: порівняти результати та зробити відповідні висновки. Зверніть увагу, будь ласка, Африка розміщується в таких географічних поясах. Це є екваторіальний пояс, субекваторіальний пояс, тропічний пояс та субтропічний пояси. Ваше завдання – позначити географічні пояси Африки на карті. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Яке це має значення для природи материка? Більша частина материка знаходиться в жаркому тепловому поясі. Африку з усіх боків омивають океани та їх моря. З заходу і півдня омиває Атлантичний океан, з півночі омивається Середземним морем, зі сходу і півдня – Індійським океаном, а з північного сходу – Червоне море. На природу материка істотно впливають течії.
Дайте відповіді на таке питання. Назвіть течії, які омивають материк. Які особливості їх температури? Звертаємо увагу на карту. Берегова лінія материка слабо розчленована. Єдина велика затока материка – це Гвінейська затока. Знаходиться далеко від морських шляхів, тому туди заходять мало кораблів. Один із найбільших островів світу, який займає 590 тисяч кілометрів, це острів Мадагаскар, розташований в Індійському океані. Яке походження острова? Поставте відео на паузу та спробуйте дати відповідь на питання. Молодці! Найдовша на земній кулі протока – це Мозамбіцька протока довжиною 1760 кілометрів, простяглась між островом Мадагаскар і материком Африка. Найбільший півострів Африки – це півострів Сомалі. Омивається водами Індійського океану. У перекладі означає «іди подій корову», що пояснюється основним заняттям жителів країни Сомалі, яка розташована на півострові. Найближчий материк до Африки – це Євразія. На півночі Африку від Європи відокремлює Середземне море та Гібралтарська протока. На північному сході Африку від Азії відокремлює Червоне море. Воно дуже тепле – 25-35 градусів Цельсія, та солоне – 37-42 проміле. Море багате на тваринний світ, а біля берегів живуть колонії різних видів коралів. І Суецький канал, який є найкоротшим водним шляхом між портами Атлантичного та Індійського океанів. Його найвужча частина становить 120 метрів. Під руслом каналу прокладено тунель, що сполучає Африку та Азію, а також Аденська затока і Баб-ель-Мандебська протока. Ну що, друзі, стомилися? Давайте трішки відпочинемо.
Ну що, трішки відпочили? Тож продовжуємо. А зараз повернімо історію на багато століть назад і подивимося на Африку очима видатних мандрівників минулого. 600 років до нашої ери першу відому подорож довкола Африки було здійснено тоді, коли єгипетський фараон Нехо II відправив фінікійську флотилію. Тоді Фінікія входила до складу Єгипту. На пошуки морського шляху з Червоного моря до Середземного моря у дельту Нілу через Суецький канал, який був побудований близько другого століття до нашої ери. Це так званий канал фараонів. Цієї подорожі у наступні 2000 років нікому не вдавалося повторити. 1488 року португальський мореплавець Бартоломеу Діаш здійснює плавання навколо південно-західного краю Африки і називає скелястий берег його величність Мис Доброї Надії. Це надія на те, що морський шлях на схід нарешті знайдено. 8 липня 1497 року португальська флотилія із 4 саме кораблів і приблизно 150 членів екіпажу на чолі з молодим придворним Васко да Гамою вийшли з Лісабона. Після майже 4 місяців плавання португальці обігнули південний край Африки і рушили уздовж східного узбережжя материка, відвідуючи мусульманські порти в пошуках лоцмана, який знав би шлях до Індії. Таку людину мандрівники знайшли, і 20 травня 1498 року флотилія стала на рейд поблизу індійського міста Калікут. Незважаючи на вороже ставлення місцевої влади, експедиції вдалося придбати необхідні цінні товари, а саме прянощі та коштовне каміння, і 29 серпня вийти в море. До Португалії експедиція повернулася тим самим маршрутом. Завдяки цій подорожі європейці дістали перші уявлення про обриси берегів Африки.
Девід Лівінгстон, виходець із Шотландії, виїхав до Південної Африки у 1840 році як лікар і місіонер. У 1841-42 роках жив у гірському районі Куруман, здійснив ряд подорожей цією місцевістю. У 1849 році Лівінгстон перетнув з півдня на північ напівпустелю Калахарі. У наступні роки обстежував річку Замбезі та її притоки, річки басейну Конго. 18 листопада 1854 року Давід Лівінгстон відкрив величезний шириною 1,8 км і висотою 120 метрів водоспад Вікторія на річці Замбезі. З 1858 року Лівінгстон вивчає озерну область Африки, обстежує озера Ширва, Ньяса, Танганьїки та також шукає витоки Нілу. Під час своїх подорожей Лівінгстон дістався до раніше невідомих європейцям внутрішніх районів Південної і Центральної Африки, визначив положення понад тисячі географічних пунктів. Важливо відзначити, що тоді, в епоху работоргівлі та колоніальних загарбань європейців у Африці, Давид Лівінгстон ставився до африканців з величезною повагою, як до рівних, приваблюючи їх своєю прямотою, і вони відповідали досліднику вірністю і любов'ю. Тоді, коли 1 травня 1873 року Лівінгстон помер, африканці несли його тіло 1500 кілометрів до морського порту. У 1847-48 роках Північно-Східну Африку досліджував наш співвітчизник, мандрівник і дипломат Єгор Петрович Ковалевський. Народився Ковалевський в селі Єрошівка, тепер Дергачівського району Харківської області. Проводив географічні та геологічні дослідження в Єгипті для організації там золотих промислів. Одним із перших вказав правильне географічне положення витоків Голубого Нілу. Також дослідження вели велика кількість академіків, лікарів, наших співвітчизників з вами, німецьких дослідників, наприклад, які збирали зразки культурних рослин, вивчали техніку землеробства африканців та працювали в експедиціях по Північно-Східній Африці. Багато видатних людей залишили значний слід в дослідженні саме Африки. Виникає питання, а чи є необхідність досліджувати материк сьогодні?
Виникає питання, а чи є необхідність досліджувати материк сьогодні? Чи все вже відкрито і досліджено? Насправді ні. Є певні причини слабкого дослідження материка, а саме важкодоступність берегів, це відсутність зручних бухт, небезпечні річки, це великі пустелі, це густі заболочені ліси, ну і, звичайно, тропічний клімат. А зараз повернімося до головного питання нашого уроку. Ми знаємо, що в перекладі з грецької Африкос означає безморозний. Тож, як вплинуло географічне положення материка на його назву? Поставте відео на паузу та дайте відповідь на питання. Так, майже посередині материк перетинається екватором. Більша частина Африки лежить в жаркому тепловому поясі, перетинається південним та північними тропіками, омивається теплими течіями. Підходить до кінця наша подорож. Кожна людина, яка десь подорожує, привозить зі своєї мандрівки сувеніри. Тож підіб'ємо підсумок нашого уроку. Будемо робити висновок завдяки питанням. Питання номер 1. У чому полягає особливість географічного положення Африки? І ми пам'ятаємо, Африка – єдиний материк, що лежить в усіх півкулях. Його перетинають і екватор, і нульовий меридіан. Питання номер 2. Чому внутрішні області Африки тривалий час залишалися для європейців білою плямою? Звичайно ж, величезна пустеля Сахара не давала можливості проникнути в центральні райони материка. Згодом дослідження фінікійців єгиптян були забуті, але згодом потім було відновлено дослідження. Питання номер 3. Поясніть причини європейської колонізації Африки. Європейська колонізація Африки була складною подією з переплетеними причинами. Це і багатство ресурсів, які прагнули контролювати європейці, це торгові партнери, ну, звичайно, нові ринки для збуту своїх товарів. Колонії розглядалися як потенційні ринки, де можна було продавати європейську саме продукцію. Питання номер 4. Назвіть основні етапи дослідження африканського континенту. Згадуємо. В давні часи першими відомими дослідниками були єгиптяни та фінікійці. Далі греки та римляни. В середньовіччі арабські купці та мандрівники. Потім португальські дослідники. У 19 столітті це європейська колонізація.
У ХХ столітті більшість африканських країн уже здобули незалежність. Дослідження тривають і донині, адже вчені продовжують відкривати нове про її багату історію, культуру, ну і, звичайно, про багатства природні. Тож, домашнє завдання на наступний урок. Опрацювати параграф підручника, позначити на контурній карті об'єкти, які характеризують географічне положення Африки, та скласти уявну подорож навколо Африки. Усім дякую за увагу! До побачення!